Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Олійник Михайло Михайлович, старший солдат, стрілець першого відділення другого стрілецького взводу, першого стрілецького батальйону, військової частини двадцять один сорок один Національної гвардії України. Народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Березів Самбірського району Львівської області. Був старшим сином у сім'ї. У ранньому віці Михайло з сестрою залишилися без батьків і їхнім вихованням займалася бабуся Марія. Навчався у загальноосвітній школі перших-других ступенів в селі Муроване. Був активною і непосидючою дитиною. Цікавився машинами. Після закінчення школи вступив до Стрийського середнього професійно-технічного училища номер тридцять п'ять. Здобув фах бурильника технічного обертового буріння свердловин із правом управління автомобілем четвертого розряду. Відслужив строкову службу, працював у Львові, їздив на заробітки до Польщі. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року одружився з чудовою дівчиною Іриною, з якою були знайомі давно, і переїхав до Калуша. Через два роки у щасливому шлюбі народився син Павло, якого Михайло любив понад життя. Старався бути його опорою і підтримкою. Міша був прекрасною людиною, люблячим чоловіком та турботливим батьком, розповідає Ірина. Будував плани на життя і вірив у щасливе майбутнє. Від нього завжди віяло доброзичливістю, турботою і готовністю завжди прийти на допомогу. На його обличчі постійно сяяла усмішка. В будь-якій ситуації, навіть коли щось не виходило, він все одно, посміхаючись, робив ще спробу. Був упевнений у собі, йшов уперед та досягав цілей. Працював на заводі «Бутмаш», зарекомендував себе сумлінним і відповідальним працівником, товариським і справедливим. А ще Михайло був справжнім патріотом рідної країни, брав участь у помаранчевій революції, Революції Гідності. Тому, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році прийшла повістка, він, не роздумуючи, пішов на військову службу, яку проходив у військовій частині А двадцять один п'ятдесят два, що дислокувалася в селі Красносілка Одеської області. Після звільнення в запас працював в охоронній фірмі «Арте», користувався авторитетом серед колег. Коли почалося повномасштабне вторгнення ворога на українську територію, не вагаючись жодної миті, добровольцем пішов до Калуського територіального центру комплектування і соціальної підтримки, сказавши «Хто, як не я». Служив стрільцем першого відділення другого стрілецького взводу, першого стрілецького батальйону військової частини двадцять один сорок один. За словами побратимів, був сміливим і відважним бійцем, готовим прийти на допомогу за будь-яких обставин, людиною, яка віддасть своє життя за інших. До виконання завдань ставився відповідально, з розумінням, І проявляв ініціативу, міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати і був готовим розділити всі проблеми й переживання. А ще дуже важко переживав за хлопців, коли вони не повертались із зони бойових дій. Через важку недугу та два місяці перебування в реанімації, не приходячи до свідомості, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року життя нацгвардійця Михайла Олійника обірвалося. Свій останній спочинок воїн знайшов двадцятого квітня на Калуському міському кладовищі. Світла йому пам'ять і вічна слава!